Як же заїбала ця духовність? Ну, ти живеш неусвідомлено, ти якась непросвітльонна. Треба навчитися хотіти, бляха-муха, просто хотіти. Я розслабилась, і потік просто перекрився. Звісно, ти можеш бути духовний, коли в тебе все класно, а коли в житті повна фігня, яка нахер духовність? Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Я вирішила зняти таке імпульсне відео на передню камеру, я, до речі, дуже рідко так роблю. Просто в спортивному костюмі вдома, тому що дуже цікава тема сьогодні про те, чому можуть тригерити духовні люди, чому взагалі вас може тригерити тема духовності, і як зрозуміти, а, чи це тригерить, тому що вам це дуже далеко до цього, і це просто не ваша тема, або це просто ваша точка росту. Давайте сьогодні про це поговоримо. У мене тут, бачите, антенка, це мій зв'язок з потоком. Так що всі думки сьогодні будуть з потоку. Блін, а куди дивитись? Для контексту, близько трьох років я була контент-мейкером, я знімала контент для брендів, для блогів, і про це був мій особистий блог. І багато людей, у мене там три з чимось тисячі підписників, були підписані саме на цю тему. А, приблизно в серпні я почала більше цікавитися саме духовними знаннями, роботу з мисленням, з підсвідомістю. Мені завжди це було цікаво, проте більш глибоко я почала занурюватись в цю тему саме влітку. І поступово, звісно, що я почала на цю тему переводити свій блог, і якось і контент-мейкінг вже відійшов трішки в сторону. І я почала, звісно, що говорити про це в блозі, тому що для мене важливо, щоб мій контент відображав те, що в мене всередині, і був про те, що мені цікаво. Це, до речі, дуже важливий інсайт, якщо ви ведете блог для людей, щоб їм подобалось, це пряма дорога вигорання. Тому ми ведемо блог про те, що нам подобається. Ідемо далі. І я останнім часом спостерігаю дуже маленький фідбек аудиторії на те, про що я розповідаю. Я розповідаю там про підсвідомість, про те, як робота з підсвідомістю допомагає жити краще це життя, про гру Ліла і так далі. Тобто про всі мої духовні практики, які справді допомагають мені бути в такому дзен-стані, можна так сказати. І я ось вийшла в сторіс і прямо запитала своїй аудиторії, чому вони не реагують на мій контент. Можливо, їм щось не цікаво, можливо, їм цього не вистачає. І мені стільки всього люди написали, стільки всього мені підсвітили. І була одна дуже цікава думка, Віка, якщо ти це дивишся, дуже тобі дякую, про те, що бісять оці от духовні люди. Ну, я, я не, не перекажу точно, як Віка це написала, це моя знайома, моя підписниця. Але основна суть в тому, що коли в тебе в житті повний піздець, ну, про яку духовність можна говорити? І коли ти заходиш в сторіс і бачиш, що в людини все так класно, все так гармонійно, вона має час на медитації, на практики, на це от все, тебе настільки це тригерить, тому що в тебе, повторюсь, в житті повний піздець, і тебе просто немає часу навіть на те, щоб сісти п'ять хвилин помедитувати, то про яку духовність можна говорити? Тобто Є, знаєте, ось цей розрив. І це нормально. У мене раніше теж таке було. І навіть є така думка про те, що коли все класно, легко бути духовним. А коли в житті просто все накладається одне на одне, просто як чорна полоса, то ти реально забуваєш про цю духовність, і коли ти бачиш, що в інших людей все якось це так легко, вони помедитували, до них це все прийшло, мозок просто вскипає і починає говорити так, щось я роблю не так, або ця людина якась, ну не знаю, коротше, відписуюсь від, від неї, да? Тому що в неї все так класно, мене це тригерить. І а, пам'ятаєте, на початку відео я казала, як зрозуміти, чому це тригерить. Чи це тому, що вам туди треба, чи це тому, що вам це просто не імпонує, від цього потрібно відхреститися, відписатися. А, я маю таку свою думку на рахунок цього. Мене насправді теж тригерили і бісили люди, які кажуть, що завдяки духовності у них є все. Тобто вони помедитували, їм прийшли гроші. Вони там, не знаю, кудись поїхали, відпочили, на цих енергіях до них записалось кучу клієнтів. І я така, ну блін, значить я якась тупа. Типу, я щось роблю не так, тому що я, наприклад, стараюся, вижимаю з себе. Знаєте, є ось ця така установка, щоб багато мати, треба багато працювати. Це установка моя. І я, типу, це все роблю, я надриваюся, а у мене, типу, там, ну, мало продажів або взагалі немає. І я, звісно, що починаю думати, угу, значить, щось не так. Коли я пішла в духовність, і я заробила, ну, нормальну суму таку просто на цих енергіях, енергії, енергії новизни, я така подумала, клас, це працює, це легко, все, можна розслабитись. Я розслабилась, і потік просто перекрився. Ну, тобто, вже важче мені давалося ті ж самі клієнти, ті ж самі кошти. Почала думати, а що не так? Типу, значить, окей, треба робити якісь дії. Почала я робити дії, надавати цьому дуже величезну важливість, тобто, поняли, да? Духовне переважило, матеріальне просіло. Що зробила я? Переважила знову матеріальне. І воно теж не йде. І є одна така класна штука, що коли ти йдеш в духовність, в тебе вже не працюють оці всі системи, ці всі воронки продажів, якщо ти в це не віриш. Тому, якби, духовний шлях, він не такий легкий, просто, ну, не всі це показують, да? Тому що легше людям показати те, що вони хочуть бачити, що ви можете там, не знаю, купити курс, навчитися правильно писати щоденники самопрограмування, і у вас все буде, аніж сказати людям, що да, ви маєте себе програмувати, ви маєте в це вірити, але тим не менш ви маєте робити дії. Тому що енергія прийшла, її потрібно заземлити, заземлити в діях. І при тому не додавати цим діям дуже великого значення.
От я би навіть сказала так, треба навчитись робити на от'єбісь і довіряти тому, що вся хуйня, що ви зробили, вона класна. Отак. Сподіваюсь, вас мої мати ніяк не бентежить, тому що це така дуже емоційна тема, і тут прям хочеться, так знаєте, красивий мат вставити. Духовність, вона є важливою складовою будь-якої людини, насправді. І багато людей дійсно є духовними людьми, але вони цього не усвідомлюють. І багато хто розуміє під словом духовність це духовні практики, це медитації, це ось такий, знаєте, розмірений стан потоку, коли все легко, коли все приходить, але насправді це тільки малесенький відсоток, що собою являє духовність. Духовність насправді це глибока і нелегка робота над своїм внутрішнім станом. Це про те, щоб ти прийняв своїх батьків, пробачив їх, це про те, щоб ти прийняв себе таким, яким ти є, про те, щоб ти усвідомив, що весь піздєц в твоєму житті ти сам собі створив, тому що ти в це вірив і ти це отримав. І звісно, що про ось цю частину духовності мало хто говорить. А чому? Тому що більшість людей, які говорять про духовність в своєму блозі, вони висвітлюють тільки ті приємні факти для людського мозку, які викликають емоцію «Вау, я теж так хочу». Ну, уявіть собі, от якийсь блогер, експерт по духовності показує в своєму блозі, як він завдяки медитаціям подорожує по світу, перебуває в люксових готелях, купує собі брендові речі і каже, що це все завдяки духовності, завдяки медитаціям, завдяки практикам, усвідомленості і так далі. Ну, звісно, що люди дивляться і такі, ну клас, я це теж хочу. А якщо той самий експерт почне розповідати, як він плакав, як йому було боляче, як він це все пропрацьовував, як він ішов в свої страхи, в дискомфорти, як було боляче зрозуміти, що а, все, що створено, це створила сама собі людина, тобто, знаєте, повернути собі ось це авторство, тобто, що все, що є в житті, ми самі собі створюємо. То люди такі, та ну нафіг, типу, ні, це сложно. Я краще <laughs> оберу людину, яка каже, що завдяки легесеньким практикам можна мати все, бути багатим, подорожувати. І це просто маркетинг, звичайний маркетинг, маркетинг, не знаю. І тому, власне, навкруги цієї духовності стільки ажіотажу і стільки хейту. Тому що показують те, що вигідно, і те, що стимулює людей купити. І це не є непогано, не добре, скажу вам так, насправді. І найважливіше, що коли ви купуєте, наприклад, те ж саме навчання по духовності, там по медитації, якісь там марафони здійснення бажань і так далі, А, воно то працює у більшості людей, але це може бути разова акція, тому що вони знаходились, знаходились в цьому енергополі наставника, який за рахунок своєї енергії теж піднімав вашу віру в себе, і воно все здійснюється. А потім, коли ви виходите з цієї екосистеми і починаєте самі там щось пробувати, воно може не виходити, тому що е, багато чого не пропрацьовано. І хтось говорить прямо на своїх навчаннях, що дивіться, духовність – це не тільки це. У мене є там машина, квартира. Не тому, що я просто медитую і візуалізую, а тому, що я працюю багато, я приймаю відповідальність, я приймаю те, що від мене залежить, чи я буду мати це чи ні. Від моїх думок залежить те, чи буду я це мати чи ні. Тобто адекватні духовні наставники, вони про це розповідають, але на своїх навчаннях. В блозі це може бути малесенький відсоточок контенту про те, що духовна робота, робота над собою, несе під собою набагато глибші і болючіші трансформації. І повернемось до питання, чому людей може тригерити духовна людина. Тому що, по-перше, всі люди є дзеркалом. І, звісно, що якщо мене тригерить в якогось блогера те, що в неї є брендові речі, чоловік їй дарує квіти і так далі, це говорить про те, що я теж так само хочу. Але через свої думки я самі сама нав'язала, що я цього недостойна. Я недостойна того, щоб витратити там дві-три тисячі доларів на сумку. Я недостойна того, щоб чоловік мені кожного дня дарував квіти. Тобто це є мої програми, і коли я дивлюсь на людину, в якої все по-іншому, мої програми включаються, і да, мене бісить та людина, і, відповідно, я сама себе починаю закопувати, що я якась не така. Це, до прикладу, насправді, в мене не спрацьовують ці тригери, у мене трішки інше працює. Мене, наприклад, може тригерити, коли я бачу, що люди дуже сильно е, впахують, ну прям єбеша в них таке жорстке, і при цьому вони мають класні результати. А зараз поясню, чому мене це тригерить. Тому що в мене є ще цей от е, конфлікт між тим, щоб отримувати бажане в стані розслаблення і в тому, щоб реально просто їбашити і мати те, що ти хочеш. От в мене є ось цей внутрішній конфлікт, він ще досі повністю не вирішений. І коли я бачу, коли людина дуже сильно працює, мені хочеться сказати, блін, ну нащо ти так багато працюєш? Ну давай це можеш легше, можеш своїми думками це все прогнозувати, ну, типу, програмувати. А, і оце мене тригерить. Але в тому числі я коли, наприклад, йду дуже сильно просто візуалізації, в мене накопичується дуже енергії багато, і я не роблю дії, вона мене з'їдає, ця енергія. Тому тут про баланс.
І я з цим працюю, так, але говорю про те, що от це єдина, мабуть, тема, яка мене тригерить, тому що я ще не до кінця впевнена, а як мені досягати тих своїх цілей. І ще одна така штука, яка мене тригерить, коли я бачу, що людина дуже багато всього собі дозволяє. Тобто кудись поїхати, там якісь дорогі покупки і так далі. Тому що для мене, от я себе почала вивчати, мені цього не потрібно для щастя. І мене дратує те, що у мене дуже маленький рівень хотілок. Тобто в мене нема такого, що я там хочу брендову сумку, хочу там, не знаю, брендові шльопки, брендове взуття. У мене є там декілька, ну, дорогих речей, які б я хотіла мати, але в той же час в мене нема такого, що мені це треба вже, і я готова заради цього рвати і метати. Мені більше подобається ось якийсь мій лайфстайл, щось там в себе вкладати, якісь масажі і так далі. І це нормально. Не всім людям оце все потрібно, але воно нав'язується. І я починаю думати, чи зі мною все окей, чи в мене реально дуже низький рівень хотілок, і мені просто треба навчитися хотіти, бляха-муха, просто хотіти жити краще. Я собі вже це записала в цілі на цей рік, побачимо, як воно спрацює. Але що ще хочу сказати, ось цей спокійний стан, він реально можливий, але комусь його буде важко досягти, ось цього просто гармонії з собою. Тому що перед тим, як досягти цієї гармонії, потрібно пропрацювати багато чого. Пропрацювати батьків, пропрацювати свою внутрішню безпеку, свою самоцінність, прийняття. А самоцінність, до речі, це дуже важлива штука. Це про наше его. Его постійно в нас включається. І недостатньо однієї сесії, недостатньо однієї медитації в день. Це те, що ти пропрацював, пройшов час, зробив декілька кроків, воно далі виникло. І так далі. Тому цей стан спокою, він можливий, але він постійно ось так от. І часто люди показують тільки ось цей пік, а не показують оцей низ. І, знаєте, тут дуже теж такий баланс, тому що коли ми дивимося на людей, які постійно жаліються, плачуть, нам теж на них не хочеться дивитись. І навпаки, в людей, де все класно, теж ми думаємо, що тут якийсь фальш. Тому це про баланс. І, мабуть, ціль цього відео така, що якщо вас це тригерить, швидше за все ви цього хочете. Або навпаки, ви від цього втікаєте, у вас вже це є і ви цього не хочете. Проте, як зрозуміти, що духовність – це моє чи не моє, ну я вважаю, що пізнання себе – це потрібно кожній людині. Але, знову ж таки, без нав'язування. Приклад життя, от я зі своєю сестрою, коли я була в Португалії, ми з нею там давно не бачились, і звісно, що я там почала розповідати про а, свою роботу там з підсвідомістю, медитації, духовність, якісь ми там ситуації обговорюємо, кажу, ну дивись, тут був такий-то урок. І вона мені якось сказала, ну одразу, типу, Лізочка, мені це не цікаво. І я така, окей, людині не цікаво це, їй це не резонує, все. Я не беру і доказувати, ну все, ти хочеш жити сложно, ти живеш неусвідомлено, ти якась непросвітльонна, е, я собі там іду від тебе. Ні, я приймаю думку іншої людини.
Я приймаю вибір іншої людини. І часто мене питають, як мій чоловік до цього відноситься, там до цих різних духовних штук. Нам дуже класно пощастило, тому що і він цікавиться духовним розвитком своїм, і я. Але в нас різні шляхи. Він собі свої методи використовує, я собі свої методи використовую. І я приймаю його спосіб, він приймає мій спосіб. І без нав'язувань. Тобто у нас є така штука, що ми хочемо там спільно проходити якийсь досвід, але якщо, наприклад, він мені пропонує якусь практику і вона мені не відгукується, ніхто ні на кого не ображається, типу, все окей, в тебе собі свій шлях, в мене свій. Але окрім того, ми йдемо рука об руку і завжди підтримуємо одне одного. На завершення цього відео скажу, що це суто по відчуттям. Духовність приходить у ваше життя тоді, коли ви до цього готові. І не сприймайте під словом духовність це ось оце. Це тільки якась візуальна частина, як це можна показати людям. А внутрішньо воно все виглядає зовсім по-різному, я б сказала ось так. Це як в матриці долі. Є енергії, ми можемо їх проживати як в плюсі, так і в мінусі. І рекомендовано ці всі енергії виводити до плюса. І в чому прикол? <laughs> Є якийсь період життя, де ви цю енергію вивели в плюс, потім щось відбулося, енергія просіла. І так само в житті. Воно все йде ось так. Але в нашій владі якомога довше утримуватися тут. Це пробудування своїх внутрішніх опор. Для мене моя та сама внутрішня опора, яка мене тримає в цьому стані, це, по-перше, обирати себе і не зраджувати собі. Тобто, якщо я собі вже вирішила, що я не беру там сторінки наведення, привіт з минулого, тому що вони тягнуть мою енергію, що б у мене там не було з фінансами, я до цього не повернусь. Я не буду зраджувати свій вибір, тому що я усвідомила урок, що ця штука не для мене. А так само про фізичну активність. Це ж не про духовність, це взагалі щось інше. Це про працювання тіла. І воно теж мені дуже сильно дає ось цю гармонію. Медитації я не завжди їх можу якісно зробити. Я можу зробити медитацію, але я буду літати просто думками і не буде такого ефекту. Але я хоча б це зробила. І я вже на крок трошки приблизилась до того, щоб вміти себе заспокоювати. От, наговорила так багато вам всього. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли основну суть, яку я хотіла донести. Мені цікаво, а, які думки у вас викликало це відео. Що у вас взагалі... І що ви думаєте про цих духовних пробуджених людей? І як ви до них відноситесь? Все, напевно. Я відчуваю, що я все сказала. <laughs> Ось таке імпульсне відео. Ви знаєте, завжди вдячна за лайк, за підписку, за коментар. Дуже ціную те, що ви пишете, бачу це все і знаєте, що ніхто не знає, як вам краще, що ваше, що не ваше. Головне – це ось тут. От. Сприймайте духовність це як а, здатність достукатися сюди, де є відповіді на всі ваші запитання. Всім дякую за перегляд. Цьом-цьом!